Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто вірив у краще майбутнє нашої землі і віддав за це своє життя. Нехай цей пам'ятний куток буде не просто символом, а стане нагадуванням кожному з нас про ціну нашої незалежності. Олександр Качмарик, Богдан Баран, Роман Бондар, Роман Вовк, Микола Войтович, Валерій Іщук, Остап Смолинець, Дмитро Цюрко, Михайло Чингар, Роберт Карпат.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Тому наша присутність тут, ця пам'ятка, пам'ятна дошка свідчитиме про це, що, про те, що ми їх пам'ятаємо, що вони не є е, забуті, що вони назавжди, навіки тут залишаться в історії цього коледжу і в історії нашого е, народу. Тому, проходивши тут через це місце, вклонімося перед ними, перед тим їхнім святим Подвигом.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Ти послав у світ свого єдинородного Сина, що Він своєю смертю і воскресінням визволив нас від вічної муки і смерті, і освяти пам'ятну дошку цю, яку спорудили тут та установили на честь і пам'ять тих, які загинули за нашу батьківщину Україну.
Амінь.
Освячується пам'ятна дошка, споруджена в честь цих воїнів Романа, Миколи, Дмитра, Богдана, Олександра, Михайла, Валерія, Романа, Остапа, Роберта, окропленням водою цією свяченою, благодаттю Всесвятого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Війна безжальна. Вона не питає, чи готовий ти, не дає вибору. Вона забирає найкращих, залишаючи нам лише біль і смуток. Саме сьогодні, восьмого травня, весь світ вшановує пам'ять жертв Другої світової війни, яка забрала близько вісімдесяти мільйонів людських життів, серед яких і багато українців.
Коли весь світ говорить «ніколи знову», Росія нахабно викрикує «може повторити» і скоює цей злочин проти людства знову.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Московіє, мене ти пожирала, як нищила моїх дочок, синів, і як залізо, вугіль та хліб крала. Ой, як твій дух осатанів, ти думала, тобою весь являюсь. Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. Кремлівська гнидь, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Додому повертаються лелеки, несуть в гніздо загублене перо, вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України. Свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни. А хата хоч зруйнована своя, бо вірять у майбутнє України. Свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя. Бо тут вони навчилися літати, це найрідніший на землі куток, для них немає іншої вже хати, де можна народити діточок. Бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, Для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя.
Ми не маємо права зрадити їхню самопожертву, бо вони віддали своє найцінніше, своє життя за те, щоб ми могли жити у вільній, сильній, незалежній Україні.
Вічна пам'ять і шана нашим героям. Вічна слава українському народу!
Слава Україні!
Слава нації!
Героям України тричі! Слава! Слава! Слава!